Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Питання, чи надо нам вообще то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Оце дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок.